Не було несподіванкою, тому що Трамп може зацікавитися в цій угоді і зараз це озвучити. Це перше. Друге, що входить? Е, говорять про е, рідко, е, рідкоземельні метали, хоча Трамп, по-моєму, говорив, говорив rare earth materials, матеріали, тому що деякі метали, вони не зовсім метали, вони наполовину метали цього списку, який є. Але те, що говорить Зеленський, те, що на устах у всіх, це перш за все титан, літій, уран, графіт. А в меншій степені марганець, напевно, берилій, інші е, рідкоземельні матеріали. В будь-якому разі, я впевнений, що тут ніякої зради нема. Якщо компанії будуть заходити на ринок, то, то це дуже великий позитив. Того ж, тих же корисних копалин вистачить на всіх. І той же самий два моменти, що, які дуже важливі. Перше, чому це е, е, приваблива схема для України? Якщо компанії міжнародні великі будуть вкладати в гроші величезні десятки мільярдів доларів в ці копалини, це ще одна, один стимул для них захищати Україну і забезпечувати безпеку України на всіх рівнях. Це перше. І саме тому, якби це було зроблено на протязі цих тридцяти років, може, ми мали набагато більш стабільну безпекову ситуацію. І друге, це стосується тих договорів, які будуть заключатися між урядом України і цим, цими потенційними інвесторами, американськими, європейськими, будь-якими. Дуже важливо, щоб ми не тільки виробляли сировину, але і в у ці, цьому ланцюжку доданої вартості теж рухались в бік продукції з більш високою доданою вартістю.
Додано вартість.